Всім привіт, добрий день. Слава Україні, друзі. Іду зараз, покажу вам куди. Несу ось водичку, а йду до курчат. До тих, що в мене вивели квочки. 4 штуки. Ось тут я віддала курчаток курочці кохінхін. Тут мішані є курчата від моїх курей. 15 кохінхінів. А ну до мами біжіть. Бандити малі. О, водичку хоче. Дивіться, дивіться, позалазили під маму. О, дивіться, п'є водичку. Так, а ну зараз увімкну. О, так. Да? Дивіться, які чубатенькі, всякі-всякі. Значить, тут 51 курча. Виходить, що 36 мішаних і 15 кохінхінчиків. Ось. Квочці віддала оцій великій, вона велика по розміру. І ось я вирішила їй віддати курчаток. Пий, пий водичку. Вони, бачите, навіть не всі під неї ховаються. Ну, я на ніч ще увімкну червону лампу, бо ночі не дуже теплі. Ось. А так на день ось деякі під нею поховалися, а деякі ще бігають. Ось, віддала курчат. Покажу вам, дивіться. Нікого наче не ображає, прийняла всіх. Бачите, такі всякі. І чубаті, і бородаті. Це від моїх мішаних курочок, яких любить, так сказати, також чубатий півник. Кш-кш. Кохінхін мене почує, починає дуже голосно кукурікати, показує, хто тут головний. Так, від оцього півника. Тут в мене один півень лише. Ось до він. І тут справляється. Так, а що це тут? Курка оця, як це вона сюди попала? А ну виходь! Кш! Виходь! Виходь, бандитка! Кш! От так. Сам один півник. Ось. Ну, але справляється, слава Богу. Із такою кількістю курочок. Тут не дуже багато, але трохи є. Так, тут у мене сидять, несуться курочки одна. Зараз, може, на голову залетить та й по всьому. Так, тут нема яєць.
Що в нас тут? Тут у мене ще сидить пару курок. Он там квочки учуються бути квочками. Ось оця квочка вивела цих курчаток, що тільки що показувала. Оце зайка, яка сіла на яйця, але вона пізніше трохи сіла. Вона не буде квочкою, я не буду її садовити. Оця курочка щось почала кульгати на ніжку одну. Я її сюди відселила від півня, щоб він її не топтав. Оця квочка вивела курчаток. Ця, що була у сусідки, я її обміняла на білого півня. Вона їй вивела курчат і мені вивела курчат. Але водити не буде, бо я віддала кохінхінці. Ні, ні, ну ти не виходь, тебе ножка болить, іди. Так. І ще одна, де вона? А одна ще там. Зараз я покажу вам. Так, ні, ні, ти вже не будеш мамою. Все, все. Курчаток вивела, все. І четверта квочка, та, що також я давала сусідці, щоб вона їй курчаток, ось. Ось до вона, бачите? Що вона курчаток, я вивела курчаток цією квочкою і віддала курчаток сусідці разом з квочкою, а квочку повернула мені. Ось. Що сьогодні? Сьогодні я провакцинувала кроликів. Хотіла ревакцинувати песторін морміксом, але у нашому селищі сказали у ветаптеці, що песторін мормікса нема, тільки є песторін від геморагічної хвороби, а песторін мормікса вже і не буде. Тобто вже не випускають. Ось я дуже розчарувалася, не знаю. Тепер доведеться колоти, напевне, одновалентною. Тобто спочатку там від гемки, потім міксоматозу, так само ревакцинувати. Що мені подобалося колоти песторін морміксом, бо він двовалентний, зразу вакцинуєш від двох болячок і ревакцинуєш. А так вийде, що прийдеться кроликів не два рази колоти, а чотири. Ну, якось так. Вже будемо виходити з тої ситуації, яка склалася. Ось. Тут у мене гора такого, не знаю, як назвати, багна зашкарублого. Це папа у мене чистить вольєри. Вивозить, бачите, отут, ну, коротше, наводимо порядки, трошки чистимо, доглядаємо. Ось. Ну, все, ось такі в мене справи. Тут у мене Кроляток показала. Півник водить курочок. Так, а тут, це тут воно чого так? Оце темненько їм. То їм, в принципі, це на ніч треба закривати. Отак я зніму, щоб світліше було їм. О, все, хай бігають. Бачите, ось квочка водить. Давайте заглянемо, що тут у нас. У кохінхінів сидить одна курочка. Їсти нема чого, треба їсти принести. А, і, до речі, зараз разом з вами принесемо курчатам їсти також. Курчаточки хочуть їсти. Ось кроличка не хоче поки паруватися. Сидить, щось пасує вона. Бандитка кітон ходить, ганяє он. Вигнала тут. Їсти просять, чуєте, як кричать? Зараз принесу. Вигнала на вигул каченят. Ось каченята. Ось такі вже в мене каченята. Що таке? Воду ви виталяпали, да? Так, зараз. Так, водичку замінила. Каченята на вигулі сидять, курчата також он, бентамочки, індичка їх стереже. Так, а я зараз принесу. О, дивіться, бджолка туди залізла. Зараз, може, як вкусе мене. Принесу зараз корма. Вчора робила гранулу, сьогодні ще потрібно доробити. Ось до. Так, зараз понасипаю курчатам, занесу. Так. Вчора зробила 75 кілограмів, тут висихає. Сьогодні мені, до речі, та людина, яка зерно в минулому році привозила, зателефонувала і сказала, що якщо потрібно, привезу пшеницю по 7 гривень за кілограм. Дорого, але я розумію, що людині також потрібно заробити, хоча б відбити вартість того посіву в цьому році і вартість пального дизелю і тому подібного. Так що сказала, що буду брати, хай везе. Мені буде трошки простіше, легше, що не потрібно буде самому їхати, ну, на базу, де я завжди беру, Набирати. Візьму тонну пшениці і, можливо, ще пізніше візьму кукурузку, якщо дасть Бог вийде. Ось, дивіться, як їдять. Бачите? Пентамочки маленькі. І оті курчата. Барвисті, якщо це барвисті, хто там знавець у курчатах, скажіть. Це окрас барвистої барківської. Ну, бентамки, звичайно, що це бентамки. Нате вам, їжте. Індичка вон зараз поїсть трохи, хай їсть. Їж, їж, тільки ж не давися. Водичку їй поставлю, щоб вона могла попити, якщо захоче. Ой, каченят є там ще? Є, хай доїдають те, що є. Одне каченятко почало клюватися, закінчилась своя гранула. Пару днів вони побули на покупній гранулі і на дрібленому зерні. І почався розкльов. То я те каченятко одне ізолювала, воно окремо живе. Ось, а цим уже наробила свої гранули, дала. І надіюсь, що нема. Ну, більш поки що ніхто не скубеться, слава Богу. Качка он купається. Ти поїла чи ще їси? Ну їж, тільки ж не давися. Так, водичка є в малих пентамочок. О, водичка є, все нормально. Їжте, їжте. Їжте мої тіпки. Їдять гранулку, бачите. Хоч і малі, але ж їдять. Кажіть, а що ж, а куди ж ми дінемося? Їж, їж. Голодна, да. На, ще водички поп'єш. На, я тобі ось сюди насиплю, на. Їж, їж. А це я занесу зараз старшим курчаточкам. Ну, от такі в мене новини. Хто не дивився попереднє відео, скажу, що... О, квочка! Кш-кш-кш. Що ти? Хочеш їсти? На, іди. Іди їсти, на. Скажу, що не показувала, як висиджували оці квочки курчаток і каченяток. Показувала, як вони ще були менші, тому що не збереглися відео у мене в телефоні, пропали. Считайте, за 3 тижні пропали і, коротше, вийде так, що на відео птиця трохи старша, чим була на попередніх відео, тому що відео виходять щодня, я ще загружаю ті, що ще раніше були зняті. Ось, ну, але якось так. Ось. Все, понасипала їм сюди. Зараз ще насиплю їм туди на вигул. Ось тут в мене старші курчата, зараз покажу зразу. Що, хочете їсти, да?
Нате вам. Вон, хай клюють. Оце старші, ті, що від кохінхіна. Ось дивіться вже які. Водичка є. Тут три кохінхіна чистокровних. І інші це мішані. Все, хай їдять ось. Такі всякі, бачите, вийшли по окрасу. О. І ще виводок середніх курчат, ті, що австралорпи. Нате. Їжте. Он, отакі вони вже. Ну, потім покажу ще, як виглядають. Ось. Зайки. Їжте, їжте, водичка є. Такі вже для них вольєри малі, звісно, для вигула. Але трава наросла, думаю, що хай походять трошки ще, побігають на вигулі. Все-таки лишнім не буде. Хоча зазвичай таких уже курчат такого розміру я вже, в принципі, з'єдную між собою і випускаю сюди в спільний хоздвір сюди. Ну, але хай ще побігають, ще хай побудуть маленькими. Так, що ви тут сидите? Зараз я ще сюди насиплю, щоб було на вечір. Квочка хоче, бачите, квочка чує курчат і хоче, хоче зайти. А в них уже друга мамка. Уже не ця. Що, водичка є? Тихо, тихо, хочу закрити отут отак, щоб курка не бачила. Ну чого ти сіла в такому незручному місці для них? Тютя, вони ж не можуть всі під тебе залізти. Так. Що? Ну, зайка, ну я розумію, що ти хочеш курчат. Ну я ж не можу тебе до тої квочки додати, ви ж будете битися. Нате, кохінхіни. Ой! Ай, однією рукою. Оце тільки називається сипать. Зараз. Так. Давай, виходь, красотка. Чубата бородата, давай. Іди, іди, моя зайка. Давай, давай. Ну, чуча, ну. Нагла яка. Що там таке? Що там за крики? Півень, оцей, до речі, півень. Він такий дивний. Він деяких курочок любить, а деяких кусає. Уявляєте? Але топче. Він оце потоптав, і тоді як кусне курку. Я не знаю, що це за такий джентльмен в лапках. Але оце він себе так веде.
І яйки. Фух. Оце все повивозиться. Тут треба буде позагрібати все. Така ще погода гарна, що сонце не ліпить, не сліпить, не жарко, але тепло. Ну, передавали, що на Київщині будуть тропіки. Так воно і є. Що там за кусання? Качур он уже перелиняв, став таким тут гарненьким. Дивіться вже який поправився. Привіт, дядько. Дивіться, який. Тьфу на нього. Тихо, тихо. Так, а я йду, це ж я каченя там хотіла ще на вечір насипати сюди, щоб було що їсти їм. О. І старшим курчат. Це ж вони зараз прийдуть з вигула десь о 7-8 годині. Ось, і вже будуть хотіти бігом їсти. І раз-два в них вже гранулка є. І в курчаток. Що тут робиться? Зараз я подивлюся, може це висипати курям чи каченятам. О, я ж це каченятам зараз висиплю. О, кш-кш-кш. Кури! Ану, кури звідси! Кш! Давай! Ох, і вредна це курка! Кш! Все, так наробила гранулку і ціле відро зараз роздала. Вон, бачите, розсипалось, кури вже їдять швиденько. Курка вон не може знайти собі курчат. Чує, що вони пищать, бачите? І бігає. Ну, я б, може, і поділила б, наприклад, по 25 курчат під дві насідки, але в мене нема вольєрів, де їх тримати всіх окремо. Тому той вольєр теплий. Якщо потрібно, теплу лампу на вечір увімкну. І все, і будуть вони сидіти під однією мамкою. Ну, у мене вже такий досвід є, я 3, 4, 5 виводків з'єдную і нормально. А чого ви верещите? Тож їсти є, он їжте, он дивіться, ті їдять, то й ви їжте. Верещать вони. Все. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.